Я вітаю самих найкращих на каналі акційного блогера Vitalik Venturino. Бажаю вам дуже гарного, спокійного дня. І ми з вами в чарівному світі Єва, магазин Єва. Акції сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого та двадцятого липня. Літній сейл в магазині Єва триває. І давайте подивимося, що нам приготувала Єва на цей період. Дякую за коментарі та дякую дуже за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Всі засоби та аксесуари для догляду та взуття один плюс один дорівнює три. Купуєте два і третій берете у подаруночок. А, ну, не знаю, зараз дуже багато ходять всі у а, сандалях, в шльопках, в'єтнамках. Тому не знаю, чи ця акція буде доцільна, але зверніть увагу, кому потрібно. А, зараз можна скористатися цією акцією. Дуже багато позицій із жовтими цінниками, особливо губки, безколірні креми. Все зі знижкою п'ятдесят відсотків навіть є. Наступна акція зі знижкою до п'ятдесяти відсотків всі ополіскувачі для ротової порожнини. І давайте подивимося, розглянемо ціни. Ось такий ополіскувач Лістерин п'ятсот мілілітрів сто вісімдесят три гривні. Ополіскувач Лістерин двісті п'ятдесят мілілітрів сто дві гривні акційна ціна. Так, Мі... Мерідол. Мірідол. Не знаю, що це за фірма. Оцей ополіскувач зараз можна придбати за сто п'ятдесят дев'ять гривень, об'єм чотириста мілілітрів. Ось такий а, Лістерин Cool Mint двісті п'ятдесят мілілітрів, сімдесят шість гривень та п'ятдесят копійок акційна ціна. Ополіскувач Colgate двісті п'ятдесят мілілітрів, сто сім гривень зі знижкою. Сейро ополіскувач об'єм п'ятсот мілілітрів за акційною ціною вісімдесят гривень. Від торгової марки Доктор Морган ополіскувачі по сорок вісім гривень та вісімдесят копійок двісті п'ятдесят мілілітрів. За сорок сім гривень можна придбати бальзам-ополіскувач Полісся п'ятсот мілілітрів, шістдесят шість гривень лісовий бальзам двісті п'ятдесят мілілітрів і ополіскувач Айсберг триста мілілітрів сорок шість гривень та п'ятдесят копійок акційна ціна. один плюс один дорівнює три на весь посуд, текстиль для кухні. Купуєте два і третій, найдешевший чек вам буде в подарунок. Зі знижкою бамбукові серветки по двадцять гривень. Купуєте дві треті у подарунок. За п'ятдесят гривень можна придбати килимки для сушіння посуду. Вафельні рушники розмір тридцять на п'ятдесят, п'ятдесят гривень. І ось такі кольорові також зі знижкою п'ятдесят гривень, один плюс один дорівнює три. А зверніть увагу, чашки також зараз в акції один плюс один дорівнює три. Ось такі можна придбати за вісімдесят гривень.
сто дев'ятнадцять. Ось такі по сорок гривень. Склянки по тридцять гривень на двісті шістдесят мілілітрів. Наступна акція один плюс один дорівнює три на всі товари для відпочинку, аксесуари та для плавання. Зверніть увагу, ось це все літнє зараз для малечі. Можна придбати зі знижкою деякі позиції є, і також один плюс один дорівнює три. На дешевший товар в чеку буде вам у подарунок. І знову наступна акція один плюс один дорівнює три на всі засоби для моделювання волосся, тобто гелі для укладки, лаки для волосся, пінки, пасти. Це все один плюс один дорівнює три. Рамбутан гель для укладки волосся сто п'ятдесят мілілітрів сто тридцять дев'ять гривень. Віск для укладки Сйоз двісті п'ятдесят чотири гривні. Павутиння для моделювання волосся сто вісімдесят дев'ять гривень. Пудра для укладки сто сорок дев'ять. Рідкий а, лак для волосся сто тридцять дев'ять гривень сто шістдесят мілілітрів. Лосьйон спрей для волосся сто двадцять дев'ять двісті мілілітрів. Це мус для укладки волосся триста мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень. Лак для волосся сто гривень сімдесят п'ять мілілітрів. двісті п'ятдесят мілілітрів сто тридцять дев'ять гривень. І великий об'єм чотириста мілілітрів сто вісімдесят дев'ять гривень. Також в акції лаки для волосся Сйоз триста мілілітрів двісті двадцять сім гривень та сімдесят п'ять мілілітрів сто сімнадцять гривень. Наступна також дуже хороша акція на все рідке та тверде мило, ну крім дитячого. один плюс один дорівнює три. Купуєте два і третє можна придбати у подарунок. Тобто ви можете придбати тверде мило шматочками, рідке мило в запасках або ж у баночках з дозатором. Найдешевша третя одиниця буде вам у подарунок. Не обов'язково брати всі одинакові, можна брати рідні, різні. Ось таке тверде мило Greenway дев'яносто грамів по десять гривень. Купуєте два, треті в подарунок. Мило Grand Charm тверде, пакування сорок дві гривні. Тверде мило Шик п'ятдесят гривень.
І дуже хороша акція на ось це гліцеринове дуру. Обов'язково його спробуйте. Зараз на нього знижка, ще й додаткова акція. Надзвичайно гарний аромат, дуже зволожує шкіру тіла, рук. Шматочок не маленький, за вагою шматочок сто п'ятдесят грамів, на це також зверніть увагу. І зараз його можна придбати за сорок одну гривню. Купуєте два і третє вам буде в подарунок. Хто полюбляє ось таке дуру морські мінерали, воно також зараз зі знижкою дев'яносто три гривні, купуєте два, треті в подарунок. Ще раз наголошую, не обов'язково купувати все одинакове. Можна взяти одне тверде мило, одно в запасці, а друге у пляшці. Якщо ви полюбляєте крем мило Dove, воно також зараз в акції сто тридцять п'ять гривень, шматочок шістдесят одна гривня. Ось така запаска рідкого мила Greenway чотириста п'ятдесят мілілітрів двадцять п'ять гривень. Мило Greenway кремове літрове по сорок гривень. Дуже багато різних ароматів. Найбюджетніше це буде мило Полісся, а також багато різних ароматів, чотириста п'ятдесят мілілітрів за ціною сімнадцять гривень. Зверніть увагу, від About рідке мило для всієї родини п'ятсот мілілітрів. Зараз можна взяти зі знижкою лише за тридцять вісім гривень. Вибачаюсь, навіть дешевше, тридцять шість. About антибактеріальне триста мілілітрів п'ятдесят гривень. А мило, крем-мило Greenway, ароматів також є вдосталь п'ятсот мілілітрів сорок гривень. Хто полюбляє дуру триста мілілітрів, зараз п'ятдесят сім гривень. Дуже хороша ціна на великий Сейфгард сто чотири гривні, триста дев'яносто мілілітрів. Пакет Палмолів мило п'ятсот мілілітрів сто п'ятнадцять гривень. Рідке Палмолів антибактеріальне дев'яносто. Можна придбати запаску, крем мило Dove п'ятсот мілілітрів сто двадцять сім гривень. Наступна акція на всю жіночу гігієну один плюс один дорівнює три. Купуєте дві і третя найдешевше пакування в чеку вам буде в подарунок. На це також зверніть увагу. Дуже багато позицій на лінджері, знижка до п'ятдесяти відсотків.
Наступна акція на About. Всі гелі для інтимної гігієни чотириста мілілітрів зі знижкою сорок відсотків. п'ятдесят шість гривень та дев'яносто копійок. Два види на вибір. Зі знижкою сорок відсотків від звичайної ціни на Зева туалетний папір п'ятишаровий. сімдесят відривів, шість рулонів іде пакування. Ціна такого набору зараз двісті п'ятдесят чотири гривні. Наступна акція. Всі вологі серветки також один плюс один дорівнює три. Купуєте дві, третя найдешевша в подарунок буде. Інстагуд, Літо, Полісся, Greenway та Фіто Лінія. Greenway антибактеріальні, пакування сто штук за ціною сорок дві гривні. Greenway пакування шістдесят штук за ціною тридцять одна гривня та п'ятдесят копійок. Вологі серветки Полісся шістдесят штук, пакування за вісімнадцять гривень вісімдесят копійок. Зверніть увагу, вологі серветки пакування по п'ятнадцять штук також в акції. Купуєте дві, третя буде в подарунок. Ціна шість гривень вісімдесят копійок. І ось такі серветки Greenway, також п'ятнадцять штук пакування, вісім п'ятдесят. Наступна акція – жіноча гігієна на щоденні прокладки. На другу одиницю мінус п'ятдесят відсотків. Тобто купуєте одну і другу можна взяти зі знижкою п'ятдесят відсотків. На це також зверніть увагу. Лінджері двадцять штук, тридцять одна гривня. І беріть іншу за пів ціни. Always пакування двадцять шість штук, сорок три гривні. п'ятдесят три гривні Котекс. Так, сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого та двадцятого всі аксесуари для прибирання оселі та приготування їжі. Повністю все. один плюс один дорівнює три. Купуєте два і третій найдешевший буде в подарунок. Ось такі антибактеріальні кухонні губки, чотири штуки за тридцять гривень. Губки з ароматом капучино, чотири штуки, тридцять п'ять гривень. Оці дуже хорошої якості, візьміть, спробуйте, вони вам дійсно сподобаються. п'ять штук в упаковці. Бачите, їх дуже легко знайти, вони з ось таким квітковим принтом, п'ятдесят гривень. А губки ось такі Макс трішки більші, шість штук, Фрекенбокс за ціною сорок два п'ятдесят. Управдом губки кухонні, супер пінні, п'ять штук пакування, двадцять гривень.
Зіп-пакети Фрекенбок, тут п'ять штук, тридцять гривень. Господинки, зверніть увагу, ось ця фольга, тут двадцять метрів, зараз вона зі знижкою п'ятдесят відсотків, дві і третя в подарунок. Цієї ж фірми плівка харчова двадцять метрів, п'ятнадцять гривень. Серветки Фрекенбок для прибирання три штуки, тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Велика серветка мікрофібра для прибирання, розмір тридцять на сорок управдом, за ціною тридцять гривень. Дуже добрі серветки, одну відірвали і користуєтесь цілий день. Прибираєте, миєте, потім просто викинули у смітник. Розмір цієї експрес-прибирання серветки двадцять п'ять на двадцять п'ять. В цьому рулоні тридцять штук і зараз вони п'ятдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Ганчірка для прибирання Фрекенбок сорок п'ять гривень. За двадцять шість гривень можна придбати ось такі щітки для миття посуду. десять гривень набір із двох шкребків металевих. Рукавиці нитрилові, десять штук пакування, п'ятдесят гривень. Рукавички ось такі садові, господарчі, п'ятнадцять гривень, дуже хороша акція, зверніть увагу. Для найменших всі підгузки та підгузки-трусики до п'ятдесяти відсотків зі знижкою. Так, підгузки Да-Да двісті дев'яносто сім гривень. Підгузки Libero Touch триста вісімнадцять. Підгузки трусики Huggies чотириста дев'ятнадцять. А зі знижкою п'ятдесят відсотків Libero Touch шістсот сімнадцять гривень. Huggies підгузки трусики триста шістдесят дев'ять гривень. Зараз хороша ціна на ось ці підгузки, трусики, а, підгузки, під трусики, да? Трусики, підгузки Joy. двісті п'ятдесят дві гривні. І давайте подивимось памперси, вони найдорожчі зараз всюди. Ось такі п'ятсот сімдесят три гривні, п'ятсот дев'яносто дев'ять та шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Lucky Pin триста тридцять вісім гривень. Це також підгузки-трусики. Наступна акція на всі парфуми, знижка до шістдесяти відсотків і додаткова акція один плюс один дорівнює три. Тобто купуєте два і третій найдешевший в чеку вам буде зараз у подарунок. Ціни показати не зможу, тому надаю вам повну інформацію. Зараз при нагоді придбати парфум зі знижкою шістдесят відсотків, купити два і третій отримати у подарунок.
Також хочу наголосити, що чоловічі також зі знижкою шістдесят відсотків, дуже хороша знижка, і один плюс один дорівнює три. І знову один плюс один дорівнює три. А всі засоби для догляду за тілом, руками та ногами, тобто лосьйони для тіла, креми для рук, креми для ніг, один плюс один дорівнює три. Ось такі креми Travel версія по десять гривень. Креми Mary Queen для рук по тридцять п'ять гривень. Креми для рук Біокон сорок п'ять гривень. Креми для рук від Доктор Санте по дві гривні. один плюс один дорівнює три. Креми для рук Нівея по п'ятдесят сім п'ятдесят. Та креми для рук Dove сімдесят шість гривень. Крем Nivea Soft шістдесят дев'ять п'ятдесят. Ось така Nivea Soft, трішки більше об'єм вісімдесят гривень, сто мілілітрів. За двадцять гривень можна придбати креми для рук від Greenway вісімдесят мілілітрів. Креми для рук від торгової марки May по тридцять гривень. Крем-йогурт для рук та для тіла Greenway п'ятдесят гривень. Крем для рук Garnier проти сухості сто п'ятдесят п'ять гривень. Наступна акція Garnier, вся міцелярна вода зі знижкою тридцять відсотків. Ось така міцелярна вода з гіалуроновою алої вода, чотириста мілілітрів, сто тридцять дві гривні. Для всі, для всіх типів шкіри, для очищення очей, губ та обличчя сто сімдесят чотири гривні. Glambi два дорівнює чотири. Ціни не зможемо показати, тому що дуже багато акцій зі знижками. Є навіть акції зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. два дорівнює чотири. Купуєте два і другий, два, другі наступні будуть вам у подарунок. Літній сейл триває. Всі пудри, тональні креми, рум'яна, консилери, бази під макіяж та хайлайтери. Я не знаю, що це таке, а зі знижкою до п'ятдесяти відсотків від звичайної ціни. Зверніть увагу. Ой, дивіться, яка гарна, гарне пакування. Це що, таке тіні, мабуть, якісь для повік. Наступна акція один плюс один Буржуа. Вся декоративна косметика. Тобто купуєте два і третій в чеку буде у подарунок. Також надаю вам інформацію.
один плюс один дорівнює три на всі засоби для догляду за нігтями, крім бі сі Professional. Також купуєте два і третій буде вам у подарунок. Бачу багато жовтих цінників, тобто акції з хорошими знижками. один плюс один також дорівнює три. А я вам хочу побажати економних покупок, скористайтеся цими акціями, дуже хороші знижки. І до зустрічі вже в наступному відео. Купив те, що хотів, довго планував, тепер я буду не тільки помитий, а й ще побритий. Ось такий станок Gillette, зараз він з дуже хорошою знижкою для тіла та для інтимних частин тіла. А, і ще ось такий Gillette, а, що це у нас таке? А, в, та ж в акції був а, для інтимної гігієни, тобто можна брити ним і чистити шкіру. Так що я ж сказав, тепер буду не тільки е, помитий, а ще й побритий.